Підвіску. Там потрібно такі рычаги поміняти. Серповидний, він чи як він правильно називається. Ну, задній рычаг той, що регулює розвал машини. Там їх два. Один сходження регулює, один розвал. Той, що сходження, болти я розшевелив, роз этот самий, то есть він працює. Той, що на розвал, прокрутився, той, що возле колеса, прокрутився болт. Ну, болт крутиться вместе з сайлентблоком. Тут этот самий, він крутиться вместе з сайлентблоком. Той болт, то есть його треба тільки вирізати. Тому хазяїн вирішив замовити, щоб не перепресовувати сайлентблок, замовили нові рычаги. Поки не розпаковую їх, тому що поміряю, чи таке, чи ні, потім буду розпаковувати. Ще буду пробувати зняти його, не знаю, як там його знімати. Зараз, ну, домкратю знімаю колесо. Тут я вже цей болт пробував этот самий, крутив, ну воно, гайка відкрутиться легко, все. Ведешкою запшикав, потім этот самий медною смазкою, то есть за этот самий обробив все. Тут воно, гайка відкрутиться. Як там внутрі, воно крепиться до підрамника. Буду показувати, знімати. Зараз п'ю, поп'ю каву, бо трошки прохолодно. Включив батарейку. Зараз на этот самий показує чотири градуси. Зараз включив батарею, ну чотири градуси тепла я, я маю на увазі. Включив зараз обогріватель. Він тепленький. Ну, я думаю, десь через півгодинки буде більш-менш тепленько і можна буде приступати до роботи. <clears throat> Зараз п'ю каву. Ну, друзі, дивіться. Питаюсь купити болт. Вам должно бути видно. Він прокручується вместе з сайлентблоком, цей болт. Воно там закисло в сайлентблокі. І все. Ви йому вже нічого не зробите, його тільки вирізати треба. Вирізати, вибивати, бить я вже по ньому гепав, воно не йде. І така сама ситуація з тим болтом. Вместе з сайлентблоком йде. Оце так воно. Так що зараз буду. Тормозна трубка. Думаю, не, не буде мішати. Зараз можна тут відрізати, тут відріжу його. Зараз буду пробувати різати його. Цей болт. І потім уже пробувати щось з тим болтом якось туди залазить, долазить, не знаю, як воно буде, ну якось то потрібно зробити. Так, друзі, цей болт я розпиляв, ну витягнув тут. Этот самий. Той болт розшевелив, розкрутився він поганенько, ну розкрутився, ну він тепер вперся в бак. Я не знаю, видно вам звідси чи не видно той болт. Зараз попробую з ями то показати знизу, якщо буде видно. Він там в такому місці знаходиться, що він впирається в бак. Зараз буду пробувати этот, отпускати подрамник. Там трошки підрозібрав знизу.
Щоб не этот. Пробуватиму зараз відпускати підрамник. Перед цим треба буде вихлопуньку тут ось. А це єдиний тут знять. І щоб не этот. Думаю, да, щоб вона. Тому що там вона далі до підрамника, да, там вона до підрамника крепиться. Там вихлопна до підрамника крепиться. І там треба буде зняти. Вона крепиться до кузова. Да, тут вона до кузова крепиться теж. Треба буде зняти ось той болт. Не знаю, вам видно чи не видно, як туди воно показати той болт. Ось він вперся в бак, далі він не виходить. Навіть якщо я ж якось його зараз переламаю, пиляю новий болт, я туди все одно не вставлю. Тобто потрібно тільки чи знімати, чи опускати. Буду пробувати для початку опускати підрамник. Не думаю, що должно вийти, а там Бог його знає. Зняв ось защиту, таку кришку. Тут два самореза під Т, Т двадцять, там щось, щось таке не, не пам'ятаю. Потім одну гаєчку ось на десять відпустив. І воно одну гаєчку на десять так само відпустив, зняв цю защиту. Там ще кліпса, кліпсодьором зняв дві кліпси, ось такими кліпсодьорами і тим, і тим дьорнув, ну, цим, в принципі, краще. Ну, видірнулося. Ото таке. Зараз буду знімати ці, ну не знімати, пробувати відпустити ці болти підрамника, щоб підрамник вниз пішов. Як то воно буде, я поки що сам не дуже то все розумію, ну якось воно буде. Так, друзі, приблизно два часа роботи і я його побідив. Цей болт витягнув, більш-менш нормально і розробив його, тобто він вийшов. Це я зрізав болт, що цей рычаг. Отакое. Щоб витягнути оцей грьобаний болт, мішає бак. Ось він отак сюдою влазить цей болт. Надо тільки опускати подрамник. І то вже подрамник, скільки можна максимально опустив, ніфіга. Один болт викрутив повністю з підрамника, все. Вже його змастив, щоб в слідуючий раз нормально заходив туди. І зараз прийдеться мучитися з підрамником, щоб його туди поставити, той болт. Ну, то я думаю, більш-менш там. Зараз провірю там все. Бачите, підрамник повністю відкручений від кузова.
Сейчас хвилинок п'ять-десять перекурю, поп'ю каву, ну, верніше каву поп'ю і все не розбирав, нічого не этот самий, домкрат максимально задер вверх. Підрамник опускав скільки можна. Тут підставив домкратик, щоб не... Тому що шлангу не знімав, нічого, ну, щоб воно все було піддомкрачено. Ото так, друзі. Піпець з цими болтами, звісно, і, ну, і так само його вставляти назад прийдеться. Потім прийдеться ставити, попадати той болт підрамника. Получається, для того, щоб його витягнути, потрібно підрамник там, ну, ти ж так не, не вгадаєш, треба тільки пробувати. Там, щоб буквально на пару витків оставався. Я монтировкою, монтажкою придавив, він вроді не виходить. Придавив ще сильніше. Вроді, вроді, там чуть-чуть лишається, не можу витягнути його, взяв. Викрутив той болт повністю, потім рукою вже пошевелив, він вийшов той болт з цього рычага. Як його, серповидний чи бумеранг, хто як хоче, так і називає його, не знаю, як його правильно назвати. Цей рычаг, в общем, зняв, побідив я його. Гу, да, це, звісно, ваг. Ваговська задня підвіска, це піпець просто. Все промазав, все позачищав, все промазав ось. Цей рычаг, де вставляється, де буде ходити. І там так же само все промазав. Так, рычаг ось новий, так само промазав. Там, де сайлентблок буде, де болт, сайлентблок вставляється, промазав. Болт теж сам промазую. А, і дивіться по рычагу. Є лів, ну, разниця в них є. Лівий, правий. Все, старий рычаг. Сейчас не знаю, як показати, свету мало. Одною рукою ну, ну все. А К сорок два Д десять двадцять Л. А К тридцять чотири H. І з другої сторони ось L. Блин, не той стороною розвернув його. Ось отак. Я думаю, то видно. L. Сайлентблоки промазав. Ну, тут промазав, де самий болт зараз болт зачистив, зараз болт промазую і буду збирати. Так що то так, друзі, хто думає, що навіть якщо той болт і спилять, я поставив за этот самий. <clears throat> Ну, тут нічого не затягнуто. Наживив тільки, потім як вже этот самий буду ставити, поставлю колесо, опустю машину, ну, під своїм весом, або колесо ставити, або тут піддомкратить. Ну, я поставлю колесо, сейчас хочу этот підрамник я На пару виточків там наживив болтики. Тобто вони якби вже тримаються. Зараз пістолетом так само легенько все підтягую. Ось цей наживив, ось болт. Поставив резинки на этот і цей болт наживив. І тут ще ось трубочка йде. Акуратно з трубочкою, щоб вона не попала ось на этот, під салінблок підрамника. Поставив домкратами тими підпер, цим домкратом підпирав балку. Ну той приспустив, трошки що кузов приспустив, цим подимав потихеньку і виравнював. Тяжкувато одному, то ну, ну зробити можливо. Без цього зараз гайковертом те все закрутю. Блін, нема навіть куди цю камеру примостити. Ёлки-палки. Поставив гайковерт на одиничку, щоб тут не этот. Все. Гайковерт стоїть на одиничці. Все. Цей досталь. Не зажатий, не зажатий. Так само і цей. Другий. Просто піджимаю. Так, пробуємо, щоб не було прижати. Ще трошки можна, ще там пару этих. Все, цього досталь. Достатньо. Сейчас ставлю колесо. У, ё-моё. Так, трубочка не зажата, не зажата, нормально то все. Ставлю колесо. Затягую той болт, той, що, що бак мішає його витягнути. Вставляти теж, друзі, дуже тяжко. Треба вивертати, шатати. Ну, в общем, ставити реально, ну, ну тяжкувато. Краще як подрамник це зняти і тоді це все робити. Так, добре. Зараз ставлю колесо, обтягую все, потім ставлю цю всю защиту на місто, потім як зберу, вже все покажу вам. Ото так. Тут все нормально, все теж нормально, болти я всі промазав. На підрамнику там теж все змазане. Все нормально буде. Так, все, добре. Ставлю колесо і опускаю машину з домкрата.
І вже потім оцим ось під підрамник підставляв і приподимав, домкрат той приспускав, ось видно. Не знаю, на камеру буде видно, видно, що. Блін, не видно, наверное, вам там ніфіга. Подрамник ще не прижатий. То есть не той, не той. Там ще пару міліметрів, ну, то есть палець туди я чувствую, що воно легенько ще до кузова не прижатий. Ставимо колеса, потім тільки зажимаємо цей рычаг і зажимаємо підрамник. Це я поставив так при більш-менш по центру, тому що тут болти обичні стояли без регулювачних шайби, ну, не ексцентрикові болти стояли. Обичний болт і було зжато, там уже по центру так поставив, більш-менш, ну, не знаю, воно попаде, не попаде, теж на стенді будуть все провіряти і робити. Тут все також цю сторону розібрав, нічого, якби все те саме. Блін, не видно, звісно, зараз трошки світ дам. Этот. Тільки прийшлось то все дуже довго гріти. Вже все все почищено, промазано. Болти промазані, гайки промазані. Рычаг так само, ну, мажу тут усе. Сам тут цю поверхню туди, щоб трошки попало мастила. Так само і там позачищав усе, щоб все змазано, щоб воно все двигалося, все було файно, красиво. Так, я думаю, вам видно. Діло тут там, ну, бак, якби і відкритим огнем гріти, блін, ну, короче, думаю, ви розумієте. То фігня затея. Ну, то так під углом феном грів його. Ну, та хвилин п'ятнадцять точно грів, то потихеньку, потихеньку, туди-назад ведешкою забризкав. В общем, викрутив його якось з горем пополам. Ну, з тої сторони краще, з правої, ой, з лівої сторони краще набагато пішло. Тут так само все повирізав, воно видно все в алюмінію, ну, болти порізані. Все промазав, зараз п'ю кавусю і этот, і буду збирати. Нічого, ну, якби щось особливого тут нема, що показувати, все те саме. Цей болт промазаний, що этот, той, що розвальний болт так само промазаний. Так, ось домкратом підпираю, щоб шланга не була. Все, не, не була натягнута, щоб свободно була. Так, друзі, все, закінчив. Обставив, машина на колесах обтянута, колеса затягнуті. Тобто, якби так. На це, на заміну двох рычагів у мене уйшло. Зараз посчитаємо.
сім, сім годин, сім чи вісім. Короче, примерно сім годин уйшло би без этот самий, щоб поміняти два рычага. Ото таке. Так що хто там каже, чому так дорого, ну ото так. Попробуйте, поміняйте самі дома.